Щоби зберегти Дніпропетровську існуючу назву, народний депутат України Олександр Вілкул запропонував змінити її зміст та пов'язати з ім'ям Святого Петра. Цю ідею підтримали представники Православної та Католицької церкви. Олександр Вілкул оголосив конкурс на проект пам'ятника братам Святому Петру та Андрію Первозванному, а також на проект реконструкції привокзальної площі.
Олександр Вілкул вважає за необхідне зберегти Дніпропетровську його назву, бо за це переважна більшість городян, аж 80% мешканців. Для того, щоб раз і назавжди уникнути спекуляцій навколо цього питання, треба просто змінити зміст назви, вважає політик.
Люди выступают против этого бессмысленного и несвоевременного переименования. Это не приведет ни к чему, кроме как к тратам из городского бюджета более 4 миллиардов гривен. Причем каждая семья, да не каждая семья, каждый человек должен будет заплатить больше 1000 гривен на смену документов. Мы предлагаем сохранить имя городу Днепропетровск, наполнив его новым смыслом. Город в честь святого Петра на Днепре.
Ідею підтримали представники духовенства, вчені, архітектори, митці. Два рідних брати святий Петро та Андрій Первозванний є символами західної та східної європейської цивілізацій – католицизму та православ'я. За легендою, святий Андрій навіть бував у місцях, де зараз знаходиться Дніпропетровськ. Окрім того, Олександр Вілкул запропонував встановити на привокзальній площі пам'ятники святим, а от монумент Петровському перенести у сквер до заводу імені Петровського.
Фонд «Украинская перспектива» сегодня объявляет конкурс на лучший и скульптурный проект, и на лучший архитектурный проект по реконструкции площади. Первый приз за проект, в который входит и скульптурная композиция, и привокзальная площадь, состоит 100 тысяч гривен, если будет представлен полный проект.
Представники духовенства передали благословіння митрополита Іринея. Проект Олександра Вілкула вважають поштовхом для розвитку міста.
Святой Петр, как уже сказано, отец западной цивилизации. И в то же время мы знаем его имя Кифа, камень, которое было во время, когда его призвал Христос на служение. Так вот, наш город находится на каменных холмах. Последние события показали как раз именно то, что город Днепропетровск является неким краеугольным камнем, твердыней всей страны.
Підсумки конкурсу будуть підбиті напередодні Дня міста Дніпропетровськ у вересні. Ксенія Ніколаєнко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.